Дивіться, нас, наскільки я розумію, мені так, щоб нікому не було соромно, то у нас сто гривень мінімально. І в нас не так багато часу.
Наші крила, у нас виростають крила, ні кроку назад.
Є їх три абсолютно різних. Стартова ціна три тисячі.
Характер парк. Приезжайте к нам на отдых, вы будете впечатлены от всех самых лучших, изящных, э, самых прекрасных отдыхающих моментах для восстановления психологического, морального отдыха на территории нашего заведения.
Світло, світло, моє світло, моє світло. Темно, так темно. Я знаю, що в цих стінах не залишилось вона. Ми все
Бажаєш волі, я піду від тебе до Анжи.
Цьому жакеті вже майже п'ятнадцять хвилин. А, і а, він тебе вітає, і е, Іван лишить тобі тут автограф з однієї сторони, і там далі Арсен з іншої. А коли дуже круті, так, знімайте, а у Арсена є, я знаю, маркер.
І це прекрасно. Ваші оплески, Дар'я. Даша, дякуємо тобі, що ти свідома наша маленька українка, яка знає, на що донатити. Та й усім, хто долучився.
Собі, завдяки чому ми можемо продовжувати збиратися на такі концерти. Маємо повну з кожної хати, з кожного двору. Коли нам казали не дивитися вгору, ми дивились, стискалась пружина, тим більше росли наші крила. Наші крила, у нас виростають крила.
Походив і е, показав нам усім, як це все виглядає. Дуже зручно.
І там також треба вивчити, ви зрозуміли, да, що у нас всі приспіви досить.
Хлопець поло раз, хлопець поло на груді два, хлопець поло на груді. Дівчина, ух ти, дівчина.
Наші крила у нас.
Добрий день, мене звати Андрій, я з Крюківщини. <laughs> А це парк «Характер». В Крюківщині знаходиться таке місце дуже гарне, власники якого нам дозволили тут провести цей захід. Вони не тільки нам, нам, нам тут надали цю локацію, вони так само дуже е, Багато зусиль вкладають в організацію цього процесу, допомагають нам, і тут залучені багато крюківщинців. Ми великою командою організовуємо такий захід для того, щоб зібрати кошти на допомогу нашим бійцям, які також з Крюківщини. І ось сьогодні ми вже передали першу автівку нашим військовим, а зараз ще підводимо ітоги, скільки ми зібрали коштів сьогодні. І будемо працювати і далі, обирати наших односельчан військових, дізнаватися, які саме автівки їм потрібні, бо це може бути чи мікроавтобус, чи пасажирський бус, чи джип якийсь. І потім будемо це для них закуповувати, приганяти в Україну, готувати і віддавати на фронт. Але ми завжди обираємо тільки тих бійців, хто е- знаходиться десь на передовій чи на нулі. То, ну, ці машини не катаються по Києву, по передмістю, вони їдуть тільки туди, де вони дійсно потрібні. Ну, це вже третій захід. А перший захід був досить стихійно а, організований. Ми все це розповсюджували через соцмережі, через місцеві чати, сарафанне радіо, а, для того, щоб, ну, ми планували охопити тільки Крюківщину, можливо, там якісь сусідні селища. Але на сьогодні вже в третій раз ми бачимо, тут вже багато людей навіть з Києва приїжджають, тому дуже приємно, що так, на такому рівні вже підтримка наших військових. Ми вже не вперше працюємо з зірками, дуже, дуже їм вдячні. А наші е, колеги, е, друзі з каналу М один та Таврійських ігор нам дуже допомагають в організації.
Що буде завтра, світло нагадає, хвиля ради, світло нагадає, що з нами у каплях.